Назустріч мрії це фестиваль і творчий конкурс, який проводиться серед вихованців дитячих будинків та шкіл-інтернатів. Для дітей, позбавлених батьківського піклування, це один з небагатьох шансів заявити про свою мрію і бути почутими.
Любить чи не любить, повірить чи осудить, спиною чи обличчям цей світ до нас. Побачить чи не помітить, шипи простягне чи квіти, обійме чи відвернеться цей світ від нас. Нам просто треба бути почутими до неба. Хочем летіти ми, нам треба бути почутими до неба. Хочем летіти ми.
Это необычный фестиваль, потому что э, дети, которые участвуют и присутствуют на этом фестивале, это дети-сироты, дети, лишенные э, родительского попечения.
Благодаря фестивалю многие дети были, десятки детей были усыновлены.
Фестиваль залучив дітей до творчого процесу, спонукаючи до саморозвитку, прагненню проявити себе та свої таланти, брати активну участь у суспільному житті. А головне – будь-що досягати своєї мрії.
Я мечтаю поехать в Киев, увидеть, как там. Моя мечта стать артистом.
Когда я вырасту, я, ну, женюсь на жене, будут у меня дети, и мы поедем с ними в Киев.
Я мрію стати співачкою.
А ще ми хочемо, щоб наша Росинка поїхала в Київ, щоб ми там виграли.
Хочу стати музикантом.
Я мрію, щоб побачити Настю Каменську і Потапа.
Ми е, бажаємо співати на великій сцені. Ми великі співаки.
Хочу стати менеджером по продажі.
Хочу поступити у інститут Поплавського.
І моя мрія – стати юристом.
Я мечтаю, чтобы все было хорошо.
Я мечтаю быть просто человеком в жизни и добиться всего того, чего я хочу.
Творити і не боятись, співати, а не ховатись, щоб долю в руках тримати, родились ми, щоб бігти, а не лежати, щоб жити, а не вмирати, не плакати, а всміхатись, родились ми. Нам просто То треба бути почутими до неба. Хочем летіти ми, нам треба бути почутими до неба. Хочем летіти ми.
З двадцять третього січня по двадцять сьоме березня у восьми великих містах України – Херсоні, Одесі, Харкові, Запоріжжі, Дніпропетровську, Черкасах, Івано-Франківську та Києві пройшли відбіркові тури конкурсу четвертого всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Назустріч мрії». В конкурсі прийняли участь дві тисячі талановитих дітей. Серед них суддівська колегія відібрала триста двадцять чотири переможця, які стануть учасниками фіналу фестивалю.
Я взагалі дякую цьому фестивалю «Назустріч мрії», тому що він відкриває купу талантів і робить дітей щасливішими.
Им нужно постоянно доказывать, что вот они могут. Им нужно давать эту надежду.
Они неповторимы. С каким бы номером, с какой бы музыкой, с какой бы песней ни выходили, они уже сделали свой первый шаг.
Вот такое вот место, такое мероприятие является для них очень большим шансом. Даже не важно, как они будут выступать, хорошо или плохо, просто сам факт того, что выйти на сцену, это очень большой подвиг.
Если ты веришь в свою мечту и при этом очень тяжело и долго очень работаешь над собой, над осуществлением этой мечты, то она обязательно сбудется.
Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов соединила, не отпустила нас любовь.
Чорні брови, карі очі, страшно дивитись під час на вас.
Ой, нари, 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 най. Ой, нари, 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 на. Ой, нари, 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 най, ра, ре, ру, ра. Ветер надежды, и бегу я к солнцу и свету, следом за ветром я лечу на крыльях сна.
Будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает, таких, как ты, не теряют. Мы будем вместе, я знаю.
When I'm far, far away.
With my head down in the clouds, when I'm far, far away, with my feet down in the clouds, and I'm hung all around the world.
Я прижму твою руку к губам, я тебя никому не отдам, не отдам.
Победители этого конкурса финального смогут не только посетить Диснейленд, пообщаться со звездами, выступить на сцене со звездами, а, но и получить профессиональную поддержку потом. Это и работа в национальном э, те- э, цирке Кобзова, это и театры, и э, также мы сейчас н- начали э, сотрудничество с детским Евровидением, с э, таким э, фестивалем «Новая волна» и «Юрмала».
Такие мероприятия должны быть. Они стимулируют детей делать хорошие вещи, они э, заставляют нас, людей, которые ни в чем, в принципе, не нуждаются, все у нас есть, э, на жизнь посмотреть другими глазами.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Ваші оплески. Гаврилюк Михайло.
Організатори благодійної акції: Євгенія Кар, почесний президент фестивалю «Назустріч мрії», Міжнародна громадська організація «Назустріч мрії», Міжнародна благодійна організація «Погляд».
Я хочу подякувати всім організаторам, всім благодійникам, які звертають, бачать нас, бачать наші таланти і хочуть, щоб ми процвітали. Я дякую всім. Дуже велике спасибі.
Назустріч мрії! Найкращий фестиваль! До неба! До неба! Нам треба почутими до неба.
Нам треба бути почутими.
Хочем летіти ми, нам треба бути почутими до неба.
Бути почутими! Хочем!
Нам просто треба
Нам треба бути почутими!
бути почутими до неба, неба. Хочем летіти ми, нам треба
Нам треба бути почутими!
бути почутими до неба, неба. Хочем летіти ми до неба.
Можем злетіти.